У центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери відбулася презентація драматичної поеми «Батурин» Ольги Бабій. Детальніше наші журналісти.
На презентацію драматичної поеми «Батурин» поетеси, громадської діячки, двічі кавалера ордена княгині Ольги, генерального директора обласного телебачення «Галичина», депутата обласної ради Ольги Бабій прибули шанувальники з Косова, Надвірної, Городенки, Львова. І місцевих гостей ледве вмістила простора зала.
Ми почули таке чудову ту поему нашого Батурина, і лише лишається, я думаю, подяка для Господа Бога, що Він післав для України на небосклоні нашої доби, головно вільної України нині, таку зірку, якій на ім'я Оля Батурина.
Лише тисяча примірників наклад книги, тому вона вже є цінністю і її передаватимуть з рук в руки, зачитуючи сторінки. Поема «Батурин» ілюстрована творами світлої пам'яті Опанаса Заливахи та дизайнером Тетяною Маренковою, вийшла друком у видавництві «Лілея ен ве». Читання поеми перетворилось на літературно-музичну композицію і мережило щирими добрими словами і привітаннями представників влади, колег, родини та друзів.
Є знаменним те, що сьогодні відбувається читання і, по великому рахунку, ще одна презентація вашого творчого доробку на дуже серйозну тему. Тему Батурина саме в цьому центрі, центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Адже Батурин і та сторінка історії, пов'язана з Батурином, пов'язана з великим сином українського народу, великим гетьманом України Іваном Мазепою.
Поема «Батурин» – явище неординарне у нашому непростому суспільстві. Її повинен прочитати кожен, хто вважає себе українцем і патріотом.
Я про Батурин, я про наш Батурин. Та тільки де сьогодні ті буйтури козацької епохи та доби? Вони були, а нас хто роздробив, уміло пересіяв, як пісок, щоб стерти правду батьківських кісток, щоб правонук не знав про діло прадідів. І знову нас розділено й окрадено, і знов кричить через віки Мазепа, моя Вкраїно, де ти, де ти, де ти?